Йоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, cleyrey. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Хто не розуміє, хто не знає, що таке GeoGuessr, це браузерна гра, в якій на Google мапах тобі потрібно вгадати країну, чи навіть точний регіон цієї країни. В моєму телеграм-каналі можна безкоштовно спробувати цю геніальну гру, тому не соромся, переходь за лінком в описі. Ну а сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, ми будемо грати на мапі України. Ця мапа досить незвичайна, досить нелегка, я б сказав, супер важка, де зібрано багато унікальних гарних лок України. Ну і в принципі, дивлячись на ці локації, ви б, можливо, і ніколи не сказали, що це Україна. Навіть і такі там є. Тому бажаю вам просто гарного перегляду. Let's go! Ну що ж, поки досить небагато зіграло людей на цій мапці, але після цього відео впевнений, що буде досить великий наплив. Рекомендую, дуже рекомендую зіграти на цій мапі. Стартуємо з номуву, бо NMPZ буде складно вивести. Добре. Добре, я просто знаю цю локацію. Це під Дніпром поля, якщо я не помиляюсь. Хто знає, той знає, що я з Дніпра, і це десь в сторону Старих Кодаків має бути. Я майже впевнений, що це ця дорога. Отак от починаємо. 4997. Далі вже щось важче. Я думаю, це щось на захід України. Дивлячись на цю архітектуру, так? Тополя, в принципі, ростуть. Не знаю, це може бути якийсь Тернополь, Хмельницький, щось під Хмельницьким. Я не знаю, десь тут, напевно. Північніше Хмельницького. Але логіка в цьому була, безсумнівно. Блін. Це вже важче. Це вже набагато важче. Тут не зрозуміло. Можливо, мені антена ця допоможе. Та ніяк вона не допоможе, вона звичайнісінька. Уф. Блін. Давайте думати. Слухайте, це... Чому ця архітектура мені схожа на якусь більш-менш західну частину нашої країни? Знову ж таки, як я казав, мовний Франківськ. Міг би так виглядати? Не знаю, але спробувати варто. Рівне. Добре, захід вгадали. Це досить непоганий гес. Не знаю, по цій вигорілій траві і, в принципі, по рослинності це дуже схоже на Нікополь. Правда, де це? Я Нікополь в цілому дуже гарно знаю. Правда, яка це частина? Ой-ой-ой-ой-ой, любі друзі, я навіть не скажу вам. Добре. Можливо, це десь тут. Тут є така дорожка з кущами. По куту підходить? Не підходить, це не тут. Це банально тут десь може бути. Ай, це Запоріжжя все ж таки. Ну нічого, близько було.
Що це за дорога така? Навіть не знаю, де таке покриття у нас є. Хіба що я пішов на якусь центральну Україну, напевно, можливо, на Поділля, можливо, північ Одещини, десь тут. Кривий Ріг, ну звісно же ж. Ну, дивіться, 13к, враховуючи, що перші два геси були бездоганними, <laughs> я думав, наб'ю тут 25, та жартую, не думав. Хух, а що тут думати? Ну, Baltic Pines, це схоже, ну, гарне, якісне дорожнє покриття. 100% це має бути щось коло Києва, можливо, умовна Боярка, можливо, Ірпінь мені подобається, а можливо, просто Київ. Спробуємо. Ага, конча заспа майже. Окей. Вау, incredible, guys. Оце лока, ну от подивіться, ви б сказали, що це Україна? Ну от як би вгадували, якщо б в NMPZ це було? Я б, напевно, не пішов би в Україну, я пішов би, як люблять казати, а десь в Словенію, умовно. Але окей, на мою думку, це Київ. Знову. Тільки куди? Я дуже погано орієнтуюся по Києву. Ні, це Умань все ж таки, окей. Тут без шансів щось вгадати. Бамбалейла. Центральна Україна, враховуючи всю цю рослинність. Що такі пагорби? <laughs> Я не знаю, я тупо не знаю. Ну, слухайте. Черкащина, Кіровоградщина, але чому тут пагорби такі? Можливо, це просто десь коло Кривого Рогу, можливо, взагалі коло Миколаєва. Та ні, не може бути коло Миколаєва. Кропивницький мені подобається. Ага, Сміла. Сміла, Черкащина, як я і сказав, Центральна Україна. У нас знову якийсь рандомний ліс, слухайте. Ну, я не знаю, от такі ліси мене асоціюються щось під Києвом. Де там воно було? Ну, знову може бути тут буквально. Ну да, дійсно. Ага, це сам Київ. Це сам Київ. Так, а що тут таке? Блін, що тут у нас? Нічого не зрозуміло по машині. Добре, а це виглядає як щось коло Дніпра, саме річки. Я не знаю, для мене це виглядає як Кам'янське якесь. Дуже схожа рослинність. Бачите, взагалі не туди пішов. От абсолютно не туди пішов. Навіть не підозрював, що це може бути Закарпаття. Окей, багато піску, 100% буде північ зараз. Плюс ми маємо таку антенку. Ну, бачите, тут така біла фігня. Це точно північ. Та й рослинність така. Не побоюсь і піду у Шостку. Можливо, це Глухів. Давайте Глухів.
Забийте, що я вам казав, це Бориспіль. Це тупо Бориспіль. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це смішно, це дуже смішно. <clears throat> Окей, що скажете на рахунок південної частини України? Аля Миколаївщини, умовний Первомайськ. Ану, шмяк. Ага, Вознесенськ. Добре, це гарний гес. А це що за ліс? Це що за ліс? Що це таке? Пу-пуру-пу-пум, пу-пуру-пу-пум. Ну, це точно північ. А що б нам шмякнути Конотоп? Я щось не подумав про це взагалі. Опа, бачили таке? Ну, добре. Добре, цю локу я просто знаю із життя, бо я просто це знаю. Тут був. Де воно тут було? 50 метрів, окей. Важко вгадати точно місце знаходження. Взагалі тут більше тисячі локацій, повторюватись має дуже рідко. Але так, на декілька разів зіграти, чом би і ні. Це прикольно. При тому більшість лок я взагалі не буду запам'ятовувати, чесно кажучи. Що ви скажете, що це якісь суми, ну підождіть, архітектура якась дивна. Камінці такі. Щоб це не було десь на заході. Суми, можливо, якась Ахтирка взагалі. Ага. Егежбо. Егежбо, щось кожна катка все гірше і гірше грає. Добре, це ніби Кривий Ріг. Такі дороги розчищені, це кар'єрська тема. Ми вже, в принципі, бачили щось подібне сьогодні. Да, буквально. Буквально. Що це таке? Що це за ґрунти? Аналізуємо? Ні, ну це захід, звісно ж. Звісно ж, так, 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 ні, так, ні, так. О, чи може бути це Закарпаття? Район Ужгорода. Бім. Це Львів, бляха. Це Львів. Oh my God, baby, baby, don't you see? Ву. Ву, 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 ву. Це щось коло Запоріжжя, я гадаю, Нікополя знову. Пагорби невеличкі. Можливо, це якийсь Марганець. Можливо, Покров. Ага. Ага. Знову коло Дніпра і знову я в прольоті. Чел геній, це чел геній. Добре. Ну, це зараз все виглядає як... Офігеть, це ж таке? Виглядає як щось. Район Шепетівка, Полонне. Боже, де воно? Славута. Полонне.
Бум. Бум-бум-бум. Так, підождіть, 11960, можна рекорд побити. А, ні, не поб'ю, фіг його знає, де це. Я фіг його знаю, де це. Де це, де це, друже мій? Чи може бути це на заході? Чи може це бути в центрі? Ух, Кокоджамба, ай-яй. Знову ж таки, може бути якийсь умовний Кропивницький. Ні, Івано-Франківськ. Кропивницький, Івано-Франківськ стоять приблизно поруч. Це дуже схоже на Кропивницький. Не знаю, поля там дуже схожі. Я не знаю, як вам пояснити, але мені одразу це якось зайшло. Ай-ой-ой-ой. Таке враження, що я мав би знати, де ця локація, і ніби я її вже десь бачив, цю локу. Але не згадаю, де саме. Скажімо, на Полтавщині десь. Це, можливо, Кременчук, знову ж таки. Можливо, Полтава сама. Ні, це Гайсин. Добре. Який же ти крінж, чел, ну ми в якомусь місті. Те надзвичайне. Що це може бути взагалі? Такий бордюр елегантський. Оце може бути Полтава, мені здається. Не знаю, там парки досить схожі. В цьому точно є сенс. Ух! Подивіться, які гарні квіточки. Блін, я не знаю, це десь на сході. В центрі. Ця штука нічого не каже нам. Я б спробував, знаєте що? Я не знаю, що я б спробував. Я б спробував центральну Україну, як я вже й казав. Знову Кропивницький, напевно, це буде. А це знову Полтава. Ну ні, оце що таке? Це, ну, має бути Сумщина. Ну, це не вона. Блядь, я думав Переяслав. Як же тут вигоріло? Як же тут все вигоріло? Ні, ну це точно південь. Прям південь-південь має бути. Я піду в Миколаїв. Бім. Ай, не той берег, але гарно, гарно є. Гарно є. Юй. Я не знаю, тут чомусь вайби Кривого Рогу я ловлю. А це Тульчин. Мені здається, оця дорожка дуже схожа на щось київське. Чом би не спробувати.
Дійсно. Офігеть, ми буквально в місті. На жаль, я цього не зрозумів. Як я міг зрозуміти? Окей, ну ця лока виглядає як центр. Фігня, фігня, ніфіга не центр. Так, ну це ми вже бачили, я не пам'ятаю, де це. От і в цьому прикол, розумієте? Так. Так. Ні, ну тут робіть, що хочете, але я йду на Сумщину. Ахтирка, let's go. Це Суми. Пі-пі-пі-пу-пу-пучек. Ну, я знаю, це, напевно... Це, я думаю, це Харків. Ну, блін, що ще може так виглядати? Люботин. Люботин. Люботин, напевно. Дивіться, яка бабушка. Точно щось північне має бути. Не знаю, район Чернігова чи Сумщина, але можна спробувати умовний Кролевець. Чи Глухів. Це Чернігів. Вітаю, вітаю, це Чернігів. Ну, оце Рівненщина, Тернопільщина, я впевнений. Вінниця. Keep going, guys. Це що за труба? Це значить, що нам усім труба? Чи що це ще значить? От Кривий Ріг, мені здається, з такими трубами. Чи Кам'янське. Південь, але не південь. Щось типу Кременчуку можна спробувати. Це було пальцем в небо. Щось на антені є? Ніби є. Ні, ну це має бути Дніпро. Це дуже схоже на Дніпро. Щось типу тут. Дійсно коло робочої. Дійсно коло робочої. Я то знаю цю вулицю. Окей. От зараз що, навіть дивимось на антенну, що нам скаже. В минулому раунді антенка була, я зрозумів, що це велике місто. Це або Чернігів, або Дніпро з такою антенною з великих міст. На Чернігів, звісно, це не було схоже, це було схоже на щось таке більш... Ну, не знаю, як вам пояснити, дніпровське. Тому я туди і пішов. Ну, а зараз у нас якась центральна Україна з такими ялинками. Я думаю, знову може бути Кременчук або Горішні Плавні. В Горішніх Плавнях там дуже багато ялинок. Кременчук, бачите.
Ні, ну це ми маємо знати ж, вірно? Миколаївщина, так? Якщо не помиляюся, це Вознесенськ був? Чи Южноукраїнськ? Вознесенськ ніби. Так. Добре, бачите, тут вже на пам'ять працюємо. Не будемо брехати. Локації інколи повторюються. Але нічого, допоможу Дімнесу, прокачаємо цю мапу, і там буде просто трильярд рандомних локацій. Зараз, а що це таке? Покров? Може бути? Я думаю, може бути. Ця ж лока вже була. Так, ну цю локацію я знаю, бо це трикутник залізниці, як я його називаю, в Жмеринці. Там багато таких состиковок залізничних, бачите, ми буквально тут маємо бути. Так, в принципі, коли досліджував Жмеринку, то дуже гарно запам'ятав цю локацію. У нас 5K є в NMPZ, що далі ми будемо робити? Ми підемо зараз в Запоріжжя, напевно, більш за все це схоже на Запоріжжя, така вигоріла трава, це регіон, район. Ну, це Дніпро, ну, Вінниця. Цікаво. Цей бордюр минулий раз був в Полтаві. Чи може це бути знову Полтава? Перевіряємо. Ні, це Кривий Ріг. В Кривому Розі також бувають бордюри, виявляється. Це захід вже, любі друзі. Це може бути Кременець. От гарантую вам. Ай, Жовква, Жовква. Покров, пім. Угу. Непогано. Ну що ж, друже, дякую тобі за перегляд. Не забувай, що в моєму телеграм-каналі в тебе є можливість спробувати GeoGuessr безкоштовно. Ну а я дякую тобі за перегляд, дякую за вподобайку, дякую за підписку і, в принципі, дякую тобі за підтримку. Це для мене дуже важливо. Goodbye.